Від ухилянта до героя всього один крок. Вітаю вас, шановні друзі. От поясніть мені, будь ласка, чому так? Чому, коли чоловіка ТЦКшників пакують на вулиці, викрадають його, тягнуть його в Т Ц К, б'ють його там, відправляють на фронт, то оці патріоти на всю голову, вони тикають пальцями і кажуть, все правильно, тому що це конституційний обов'язок, не треба ховатися там у жінки під спідницею, ти ухилянт, а ухилянтам тут не можна сидіти, йди на фронт. А коли через місяць цього чоловіка привозять в гробу, то вони кажуть, героя привезли на щиті. Ви що, геть дебіли? Ви ще місяць тому кричали, що він ухилянт, а тепер він для вас герой. Тобто, щоб людина стала героєм, вона повинна загинути? Коли живий, ти нікому нахрен не потрібен. Ти ухилянт, ти зрадник, ти що тільки там в голову не приходить. Як тільки ти загинув, все, ти став героєм. А що такого героїчного тепер для дружини у цього загиблого чоловіка? Вона просто залишилася вдовою. І все. А що героїчного для дітей, які залишилися без батька? Єдиними, для кого залишиться цей чоловік героєм, це саме оці люди, його дружина, його сім'я, його діти. А ви, недопатріоти, промиті пропагандою, через три дні забудете про цього чоловіка і вже будете на іншого тикати пальцем і казати, що він ухилянт. Причому саме головне, що жоден із тих, хто називає чоловіків ухилянтами, точно знає, що він ніколи не потрапить на фронт. Отакі от вони, єдині українці. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.